Всем привет, ребята! Сегодня мы будем выживать в Майнкрафте, но не в обычном Майнкрафте, потому что кожні пять дней у нас будут нападать, ну, паразиты, можно так сказать. И если вы думаете, те, що це буде дуже легко, то ви ошибаєтесь. Подивіться в верхній лівий угол. Да, или то правый, ну, без разницы. Ви видите, те, що сердечко не так, як в обычном виживанні, і це означає то, що у нас хардкор. Если мы, ну, так сказать, умрем, то ми не зможемо возродитись. Як би це грустно не звучало. Так, ну ми підемо, добудемо дерево того і того. Ну, вообще без разницы якого. Так, ладно. Боже, я забув, те, що я на хардкорі так стрибать вообще небезопасно. Було б вообще зашибись, щоб я здох в свій перший просто день. Ну, ми сто відсотків не здохнемо в свій перший день. Хоча я не знаю, коли ми здохнемо. Но, якщо що, ми не будемо тут. Точніше, ми будемо тут довго виживати, тому що е, це буде плейлист. Если вы хотите плейлист, то я сделаю. Если нет, то все равно сделаю. Потому що відео буде по цій темі дуже-дуже-дуже багато. Так, сделаем досточки. Так, двадцать восемь штук сойдет. Сделаем верстачок. Сделаем о, кирку. Ну и, конечно же, сделаем кирочку, щоб ми могли добути трошки камню. Так, на мене тільки що якийсь ефект наклався. Ладно. Копаємося. Ой, я верстак забув. Можна його викопати? Ну, ну, давай. Я через блок його можу. Ай, боже. Ну, все, наконец. Так, копаємося. Верстачок. Я чую, що десь зомбі.
Или мені почулось, ну ладно. Так. Меч. А зачем я меч сделал? Блин, треба було кирку делать. Ну ладно, нічого страшного. Камня тут, в принципі, багато. Хватить мені. Так. Оці от, пожалуй, я уберу з мод. Ну, це мод на паразитів. Так. Оце от сюди от. Палки готові. Так. А, можно сделать ще кирку, в принципе. Да блин, вот так вот. Так. А, нет. А, стой. Чё? Так, а. Блин. Что за сьогодні таке? Так, ладно. Так, шість, сім. Уже десять, нормально. Зараз сделаем всі інструменти каменні, конечно же. Так. Що нам ще понадобится? Нам, конечно же, понадобится... О, а, блин, чуть не забув. Топор понадобится. І на всяк випадок ще колись. Ну, в принципі, ладно, поки що хватить. Поки що мені другі інструменти не пригодяться. Кроме печки. Все, все готово. В смысле, ніч уже наступає? Алло, чо так рано? Так, ладно, быстрее, быстріш вибираємося. Це дуже-дуже-дуже, це дуже погано, прям екстрено погано так. Быстрее овечок. Е, Так, так. Отлично. Так, так, так. Ну, я думаю, що ми першу ніч зможемо вижити, тому що я доволі такий професіонал, шучу, нет. Так. Овечка, йди сюди. Извини, но мені срочно треба ще, ще одна овечка десь. Так, ну, пожалуйста, де овечка, овечка, овечка? Я вже бачу скелета. Двох даже. Ай, без разницы, біжим, біжим, біжим. От сюда вообще біжим. Біжу, біжу. Мало сил. Не, ну, в принципі, ай-яй, больно, больно, больно. Дуже сильно больно. Так, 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 быстріш, быстріш, кудись біжать. Так, так, так. Ну, я міг би, конечно, закопатися під землю, но мені срочно треба овечок.
Ой, зомбі-жителі. Зомбі-жителі. Можливо, тут десь деревня, я не знаю. Ну, це тільки мої догадки. Ладно, побіжимо прямо, можливо, там будуть овечки. Вроде ж обичні моби не спавняться ночі. Ну як вроде? Бо я не бачу ні одної овечки, ні одної свині, якихось ще невраждебних мобів. Ну я бачу, там щось вдалі світиться. Походу, що то лава. Ладно, за мною ніхто не йде. Це дуже хорошо. Так, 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 так. Може, на хардкор быстріше, ніж наступає? Ну, це взагалі без разницы, тому що мені срочно треба овечку десь ще одну знайти. Да, кстати, тут лава є. І павук. Крутяк. Так, так, так. Подождіть. А з павука ж випадає нитки вроде. Я із ниток зможу зробити шерсть, но в мене мало сердечок. До побачення, павук. Извиняюсь, я отступаю. Я бачу джунглі, джунглі. Хоча що мені ці джунглі дадуть так? Треба швидше дійти якесь. Там, та, ви що, издеваетесь, що так багато мобів? Так. Ладно, без разницы. Придеться спрятатися в горі і дожидатися дня. Звісно ж, не переживайте, я вам все це быстренько перемотаю. Так. Ну, жалко, що в мене угля нема, ну ладно. В принципі. Так. Ну тут все одно видно, в принципі. Так, це от сюди, вот. Це от сюди, це от сюди. Вот так. Ну все, я включусь, коли буде вже день. Так, я вернувся. Е, я виліз із шахти, коли наступив день, і добув три шерсті, наконец-то, щоб я зміг зробити собі наконец-то кровать. Так, ну в принципі, можна кудись піти по лісам і знайти або деревню, або хороше місце для дома. Отправляемся в путешествие. Не, Майнкрафт. Ну, ну, це вже зовсім. Це... Ладно, Майнкрафт всегда такий.
Свинюха, іди сюди, мені на хардкор дуже понадобиться багато їди, тому що я знаю свою уважність і скільки, і скільки мені буде зніматися в цьому хардкорі сердечко. Так що, свинки, ідіть сюди. Так. Ти теж, свинюшка, йди сюди. Давай. Та, не убігайте від мене ви всі. Так, отлично. Опа! Нормальне місце, равнины якраз от. Десь тут можна, в принципі, і построить дом. Так, треба ніколи. <clears throat> Так, можна йти далі кудись. О, хороше місце, в принципі. Зараз розчищу траву. Так, хороше місце. Отлично просто. Тепер треба добути трохи дерева. Ну, те я не буду добувати, тому що нам треба именно дубове, і я вже придумав проєкцію для домика. Так, ладно. Перше дерево пошло. А може, все-таки я деревню десь даже найду, не знаю, блін. Так. Ну, я зараз тут чуть-чуть походжу. Возможно, десь рядом біля мене є якась деревня. Надіюсь на це дуже сильно, тому що тому що там є другі жителі. М, Ладно. Все одно ми колись за цей от хардкор знайдемо собі деревню. А все-таки треба буде реально зараз пошукати деревню, тому що і там поселитись, тому що о, це от. Тому що там буде інтересно і нас буде хоча б захищати голем. Так. Ніфіга себе. Там вроде ж нові люди з цим модом ще добавили. Ай-яй, так аккуратно. То железо или якась нова руда, я не бачу. Или то вообще золото. Ну ладно, нема різниці. Та. Та. Ну. Так, ладно. Прыжок смерти. Офигеть, як я застрибнув. З моїм скілом я б вже здох. Подожди, мені кажется, ми вернулись в самий початок, мені щось так кажуть. Такого ми занадто місце. Походу на ч- початок или, или нет, я не знаю. Походу мы круг сделали. Так, ладно, пока що це от хватить. Ти що, теж хочеш їсти? Ти таке не будеш їсти, я знаю. Пока, лама. Так, будемо йти дальше. Прямо, наверное. Или Или, или прямо все. Ви таке колись бачили? Це, це як понимать? Если тут з- э, лист. Ай, ладно, без разницы. Пожалуйста, деревню дай мені, Майнкрафт. Майнкрафт, ну дай мені деревушку. Дай, Майнкрафт, мені деревню, пожалуйста. Наверно, вам скучно, так що я зараз. Що? А що там таке велике дерево? Ладно. Піду пошукаю десь деревню там. І я не знаю, де ще шукати. Так, ну тут можна, в принципі, стрибнути. Нічого страшного, що одне сердечко зніметься. Ладно. Опа! Оце от мені надо. Надо потом попугая приручить. Ладно, потом приручим попугая. Підемо вон. Там ми вже були і не були, подожди. Ні, тут, тут ми не були, да. Ладно, піду туди вот. Панду бачу, отлично, це панда всегда хорошо. Так, ладно. Ну дайте мені вже деревню, Майнкрафт. Я требую срочно деревню. Если деревни не буде, то все, я обиделся на вас, Моджанг. Ніфіга собі, ви бачили цей скіл? Ладно. Піду вон туди, от, наверно. Бо паразити прийдуть тільки, тільки через п'ять днів. Получається, у нас пройшов тільки перший, і це вже другий. А, да, це перший день. Оце от перший день. Через чотири дня до нас прийдуть паразити. Круто! А я вам скажу, що вони капець які сильні. Браток, ти як це зробив? Ти, ти як одного ще виростив? Ти як це зробив? Розкажи секрет. Ладно, пока, попугай. Ша, ч... Ладно. О, лаймовий! Це мій любимий колір. Блін. Ладно, я буду добувати зараз пшеницю, щоб цього попугая забрати собі. Ой, боже.
Люблю я занадто сильно попугаїв. Стоять, а де зелений, а це лаймовий. Ізвиняюсь, так, а скільки в мене? Сім пшениці, давай. Сім сімочок тобі хватить? Перший! Пошли за мною. Так, він же в мене на плечах зараз. А, кстати, да, реально. Ладно, я буду через F п'ять дивитися, як там це не. Так. Попугай. З цими попугаями тільки одні проблеми. Зачем я його вообще пи... Кеша! Нет! Я йому даже от страха ім'я дав. Не йди в шахту, там опасно сильно. Дуже сильно. Та. Кеша! Блін, Кеша! Вже ніч наступає. Де, де? Я... Так, він на мені. Кеша, отлично. Кеша, ми збігаємо. Кеша, Кеша, прийом, ми збігаємо. Кеша, йдемо прямо. Кеша, нет! Непослушний попугай. Іди, приземлись на землю і тихо пошли за мною. Я знаю, що в тебе дуже мало сердечок, потому що. А! Та ё-моё! Пошли, Кеша. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Э, Кеша! Кеша! І, уйди з мого плеча. Так, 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 быстрее, быстрее, быстрее. Так. Кровать. Готово. Спать, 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 пожалуйста, за сни. Да, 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 да. Кеша, ти живий там? Надіюсь, що на нього монстри не успіли напасти. Все, Кеша, пошли. Містер Кріпер, до побачення. Я вам Кешу не отдам ні за що. Так, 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 так. Нам треба вернутися до того місця, тому що в мене тепер є Кеша. Це просто отлично. Скільки я раз уже сказав Кеша? Ладно. Біжим туди. Можливо, там буде хороше місце для дому і те, що ми знаходили даже. Кеша! Та що ж ти з, мо- з моїх плеч вистрибуєш? Давай. Ну, Кеша, не туда. Все, пошли, Кеша. І ти непослушний попугай, тому що ти постійно з мого плеча зістрибуєш. Не посидати такий. Що я тільки що сказав? Так. Ладно, підемо вон туди, от, наверно. Ой, в мене тепер голод. Круто.
Ну, Кеша. Так, ладно. Печку поставлю сюди от. І не думайте, що я запечу Кешу. А, так у мене був один кусок стейка. Блін. А де Кеша? Він же на мені, я надіюсь. Так, ладно, йдемо далі. Так. Може. О! Там хороше місце около острова. Ладно, пойдем туда. Застрибну вот сюда вот. Тільки що. Ке- Кеш, Кеша! Ке, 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 Кеша, не, стри... не стрибай. Зачем я Кешу приручив, я потом його при... Ке... Те... Кеша, спускайся. Так, ладно. Ідемо прямо. О! Нормальне місце, те, що ми його вроді що бачили, да, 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 це саме місце. Так. Треба построїти невелику избушку, тому що ми вже заканчуємо відео, і якщо що, це не мій дом. Це просто домик такий невеликий для мене і для Кеші. Щоб, я не знаю, можливо, мир не сохраниться, через це я строю таку коробку. Так. Як же поставити ще? А, ну камінь, камінь, конечно же, камінь. Як же без камня, так. Оп. І. І опа. Все, Кеша, отлично. Сідай, сядь. Тебе ж моби не трогають, так що ти будеш. Ну, от та. Кеша, зістрибни з мене. Обима, Кеша, пожалуйста. А, так я його можу з собою забрати. Да? А, кстати, реально. Ну ладно, я щось про це не подумав. Ну, а если вам понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. А строить дом мы будем в следующей серии. Всем пока-пока.